Всім привіт! Початок нового робочого дня. Продовжуємо сіяти соняшник. Вчора почали перше поле. От на даний момент я наздоганяю, можна так сказати, 892 з культиватором поряд працює. Він йде туди на низ поля, а я з сівалкою йду, ну, грубо кажучи, за ним. Ну, коротше, виходить так, що ми йдемо майже поряд, як правильно виразитись, перша, ну не загінка, а частина поля, яку він закультивував. Я обсіяв край частково. Вже було вчора обсіяно ще частково один край, тобто не весь зразу, тому що поле не все підготовлене. Ну, але сподіваюся, що за третім разом вже цей край з'єднається з тим, щоб ще не досівати. Сіємо поки що 4,3 штук на метр, щось там, здається, близько 60 там, чи однієї тисячі. Треба підрахувати. Я не рахував, здається, казали, що приблизно так виходить. Так, ну, насіння ще є. Ось. Зблизька покажу. Таке не дуже величке, але мішок важить близько 10 кілограмів, і вчора ми засипали, то влізло, коротше, рівно по мішку в кожну банку. Поки вони були пусті, банка була повна. Тобто влізло в сівалку 8 мішків. Дивлюсь, диски потрошку на сошниках підшліфувалися, я їх перед виїздом в поле пройшовся болгаркою з кругом з наждачного паперу. Ну, а передні ті, що на добриво, самі по собі трошки, дивлюсь, вже підчистились від іржі. Ну, ми сіємо без добрива, людині сіяли з добривом, то так, коротше, сошники, в принципі, на сівалки і стоять з минулого року. В принципі, ніхто їх не знімав.
Ну, нарешті, ця сторона поля докультивована. Зараз закультивується край і можна вже буде обсіяти край повністю і продовжувати працювати з обсіяним краєм. Тому що все ж таки трошки 892 не встиг, десь приблизно, ну, метрів, я не знаю, 20 це я вже сію без края. Тобто тут обсіяного вже немає. Так, ну, почав по краю ходити. Ну, робити обсів, як я казав. Так, заглянемо. Та тут ще вистачає насіння. Коротше, ще вистачає. Щось таке тягне. По тій стороні десь, типу дощика по тій стороні. Може, як вчора притягне, та тільки вікна позасирає, навіть пилюку не приб'є на дорозі. Так, до речі, засипали без мене насіння в сівалку. Я не зняв. Так, де у нас тут? Прим'ятий, незручно показувати. Ну, коротше, це... Де він тут? Сантос, Сантос, ось. Так, спам'ятав, мене ж пусті є мішечки. Сіємо, до речі, по попередник, коротше, ячмінь. Сіємо соняшник під єврик. Тобто, думаю, падалиці, навіть якщо вона буде, можна не боятись падалиці ячменя на цьому полі. Так, щось таке серйозне затягує, залишилось небагато сіяти, напевно, постараюсь встигнути. Ось пилюка так різко здійнялась. Ну що ж, через одну мить ми вже знаходимося на наступному полі. Тут, якщо я не помиляюся, була пшениця. Будемо сіяти, я думаю, висів також залишаємо, сіємо Сантос, так як і сіяли на попередньому полі.
Дві дисковки, дві культивації. Тобто, думаю, тут підготовка більш-менш нормальна повинна бути. Ну і це поле таке, воно невеличке, можна сказати, розкладати та складати сівалку, напевно, довше, ніж його сіяти. Ну що ж, на цьому полі довелось теж починати сіяти без обсіва поки що. 892-й вон вже, я дивлюсь, напевно, чи останній прохід робить внизу поля. Тоді підніметься, закультивує цей край, той край і можна буде обсіяти. Там десь приблизно, може, навіть з півгодинки треба було б почекати. Ну, напевно, навіть з краями більше. Ну, а за цей час якихось там, ну, пару гектарів можна посіяти. От на даний момент трошки вже посіяно. Ну і тим паче вже вечір, тобто хотілося б за сьогодні цей шматочок вже досіяти. Ну, на рахунок обробітку цього поля, як я вже казав, було, ну, точніше, перша культивація, вона, напевно, була більш не культивацією, а тут поле було не тронуте після збирання врожаю. Ось так було посіяно на низ. Лежали валки після комбайна, тобто впоперек ми їх культиватором частково розтягли, далі загнали бедешку. Бедешкою тут було два сліди зроблено. І от зараз робиться культивація. То, ну, по маркеру не знаю, видно, не видно. Маркер залазить в землю добряче, трактор, ну, можна сказати, пливе, не стрибає, а прям пливе, таке, як наче після оранки. Ну, не знаю, можливо, нещодавно тут і була десь оранка, може рік, два, я не знаю просто. І, до речі, на рахунок першої культивації, що порозтягували валки, тут смужка от біля пшениці залишалась нетронута, не знаю чому, там десь, ну, метрів 10 валочки лежали. Те, що було, те і залишилось. І по проходу БДшки було видно, що ось тут, де валки були розтягнуті, картина виглядала трошки краще, ніж там, де вони були не тронуті. Тобто БДшка краще солому зарила в землю, ніж там, де валок не був розтягнутий. Так, щось ще йде в цю сторону. Ну, можливо, дійде та вже зробить мені края, щоб можна було обсіяти. Що ж, час, напевно, вже й перевірити, що там насіння в банках.
До речі, ось поряд пшениця, ну, я думаю, звідси, напевно, видно, як і на нашій. Я так розумію, також через відсутність вологи в нас взагалі повністю в сухому сидить. Навіть міждуряддя ще не закрило. Тобто проглядається міжряддя. Там, в принципі, у мене запас. Де він там мішечок залишили. Ну, про всяк випадок повинно вистачити того, що є. Ну, але. О, ну ось. Так, в принципі, думаю, повинно вистачити тут. Ну, ось, я думаю, небагато тут гони, напевно, метрів 150. Чи є, чи нема. Ну, вистачить, вистачить, не вистачить, то треба буде трошки і досипати. Напевно, трошки нерівномірно було засипано. Ну що ж, о 7 годині вечора вже останній прохід. Тут на низу поля трошки на косину вийшло до рядочків, і одна сівалка, коротше, буде по краю посіяна.